Кожен з нас воскресне. Роздуми над Божим Словом на четвер Великодньої октави. Того часу учні Ісуса розповіли про те, що сталося в дорозі, та як вони розпізнали Його в ламанні хліба. Коли вони говорили про це, сам Ісус став посеред них і каже їм: «Мир вам!» Та, злякавшись, охоплені жахом, вони думали, що бачать духа. А Він сказав їм: «Чому ви збентежені? Чому сумніви постають у ваших серцях? Гляньте на мої руки і на мої ноги. Це ж я сам. Доторкніться до мене і подивіться, що дух тіла й костей не має, так як я, як бачите, їх маю». Сказавши це, він показав їм руки та ноги. А як вони ще не вірили з радості і дивувалися, він сказав їм: «Чи маєте тут щось із їжі?» Вони подали йому частину печеної риби. Тож, взявши, він їв перед ними. І промовив до них: «Це мої слова, які я сказав вам, коли ще був з вами, що потрібно, аби збулося все написане про мене в законі Мойсея і в пророків, і в псалмах». Тоді відкрив їхній розум, щоби розуміли Писання. І він сказав їм: «Так написано: Христос мав постраждати та воскреснути з мертвих на третій день, і що мало проповідуватися в ім'я Його покаяння для прощення гріхів між усіма народами, почавши з Єрусалима. Ви ж є свідками цього». У більшості релігій існує віра в загробне життя. Різні релігії по-різному його змальовують, однак в усіх цих уявленнях можна помітити спільне. Царство померлих – це царство духів, тобто душ, які відділилися від тлінного тіла і перебувають у такому стані. Також Старий Завіт свідчить, що євреї знали про те, що після смерті людини її душа перебуває в Шеолі, стані, в якому перебували всі померлі аж до моменту відкупительної смерті Ісуса Христа на хресті, без можливості бачити Бога.
Згідно з натхненною традицією, Христос в день Великої Суботи, коли його тіло ще спочивало у гробі, спустився до Шеолу, звідки вивів до неба всіх справедливих разом з Адамом. Ісус показує, що Він не дух померлого, а справді воскреслий. І на підтвердження вказує на свої рани та просить подати йому їжу. Це повинно було бути незаперечним доказом, що Він об'явився в тілі, тобто, що Він воскрес. У жодній релігії, крім християнства, не зосереджена така увага на Воскресінні. Християнство дивиться на людину цілісно, не відокремлюючи тіло від душі, як це робили платоніки, які говорили, що тіло – це в'язниця для душі. У християнстві підкреслюється, що людина – це єдність духовної душі та матеріального тіла. А отже смерть, так чи інакше, є незаперечним злом. Воскресіння померлих, заповіді якого є Воскресіння Ісуса Христа, це повернення людині повноти людського існування. Христос є первістком серед померлих, який воскрес. Подібно до Христа, кожен з нас воскресне. Кожний у своєму порядку. Первісток Христос, потім ті, які Христові, під час Його приходу, а потім кінець, коли Він передасть царство Богові Отцеві, коли знищить усяку владу, всяке панування та силу. Бо йому належить царювати, доки не покладе всіх своїх ворогів собі під ноги. Останній ворог, який буде знищений, це смерть. Святий апостол Павло вбачає головну мету християнського життя саме в прямуванні до Воскресіння, без якого ні обряди, ані таїнства, ані страждання, ані здобуття чеснот і заслуг не мали б жодного сенсу. Якщо мертві взагалі не встають, то навіщо хреститися задля мертвих? Для чого ми постійно наражаємося на небезпеки? Саме тому Христос намагається насамперед підтримати впевненість своїх учнів у своєму воскресінні, в тому, що Він живе не тільки душею, але й тілом.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.